Всім привіт! В сьогоднішньому ролику хочу присвятити тему цвітіння ранніх хризантем. Вже якраз почали розквітати наші ранні хризантеми. У нас в цьому році дуже багато ранніх хризантем. Я собі ось виписала всі сорти і хочу вам показати і коротко розказати свої враження про вирощування тих чи інших сортів. Погнали! Почнемо з найранніших сортів. Вони ціле літо викидали бутони. Бутонів просто неймовірна кількість. Я ціле літо ті бутони обривала. Це насправді трохи так нелегка справа, якщо квітів багато. І через те, що вони мали постійно багато бутонів, виросли такі досить слабенькі кущики. Але це як і плюс, так і мінус. Мінус в тому, що кущики невеликі, наприклад, на продаж, якщо вирощувати, а плюс в тому, наприклад, що вона буде така досить компактна, що не треба буде її кожен рік розділяти. Наприклад, хто собі там замовить, то він там таку хризантемку розділяти там треба буде раз на 3-4 роки, тому що вона така досить компактна. Може вона взагалі, певно, цвісти там ціле літо, я думаю, все ще в середині літа, коли ви там її позволите, тому що вона ще з червня вже постійно викидає бутони. Я зараз підготовила її, щоб вона цвіла саме зараз на серпень. Оця Алексія, в нас є представлене декілька кольорів, ось покажу вам жовтий. Всі квіточки в Алексії такі досить дрібненькі, там 2-2,5 см, але їх ось дуже багато. Бачите, скільки неймовірна кількість бутонів і буде дуже красиво. Ось жовтий є колір, ось є колір Purple. Також дуже красиво. Ось так виглядає. Дуже гарна. Оранж є. Так, ось це вже квіточка, яка вже давніше відкрилася, вона така, бачите, вже трошечки світліша стала. А ось ці квіточки, які тільки відкриваються, темніші ще. Так, ще є колір Light Pink, тільки но відкривається. Ось дрібнесенька квіточка. Також є саджанці білого кольору. Ось так вона відкривається, така, так я би сказала, така брудно-біла, така брудненька серединка, а та, що відкривається, вже білий колір. Вона найпізніша, щойно тільки починає відкриватися. Бачите, решта бутони є, але вони ще трошечки пізніше будуть. І ще є декілька саджанців, щоб показати, це просто колір пінк. Ось такий. Всі саджанці Алексії, ось вони такі компактні, всі невеличкі і всі такі ранньо квітучі. Тут далі в мене представлені саджанці сорту Sound, і знову ж таки є різні кольори. Sound Dark Orange. Ось так виглядає.
Ось така квіточка, такої квіточки, що повністю відкрилася, зараз я вам покажу. Ось вона тут. Тут же щось, певно, слимаки трошки поїли. Ось така квіточка досить немаленька, дуже така гарна, яскрава. Саджанці маленькі. Деякі, бачите, ті, що більше бутонів швидше обривала, то вони трошечки ще наросли. А тим, що дозволила раніше зацвісти, кущики ще маленькі. Так, тут у нас колір Dark Orange. Тут жовтого кольору. Гарна квіточка. Саджанці трошечки більші жовтого кольору. Краще мають силу росту. Так, тут в мене ще колір є. Зараз я підгляну. Purple. Квіточка вже менша. Бачите, порівняно з жовтою. Скільки жовта велика, Purple дрібніша квіточка. І ось є маджента, так якби така червоненька. І квіточка, напевно, буде така сама. Ось. Покажу вам краще. Ось тут маджента відкрилася. Певно, така сама, як жовта. Може, жовта, певно, трошечки крупніша. Ось ті, що відкриваються, у нас є потім більшечкою. Ось такі є кольори сорту Sound. Бренд Sound. Знову ж таки, якщо не давати їм рано цвісти, обривати бутони, то шанси, що наростуть гарніші кущики, є. Вони мають кращу силу росту, ніж Алексії. І зацвітають так само рано. Ще один колір сорту Brand Sound. Це в нас Brand Sound Pink. Також гарно вже розкрився. Величенький бутончик ось. Гарна квіточка така повна. Ось тут ще більше відкрилася. Вона так досить довго буде цвісти, бо тому що так досить вона махрова і поступово розкривається, і досить таке цвіття, виходить, тривале. Ось вже більші кущики продалися, то вони ось зараз такі, ой, ось, насправді дуже гарні кущики. Brand Sound насправді рекомендую сорт, хто собі там на розмноження, на маточники і хоче торгувати ранньою хризантемою, то Brand Sound гарні і кущі нарощує, і ранньо цвіте, квіточка гарна, велика, повна, взагалі безпроблемний. Є багато кольорів, можете собі вибирати. Ще один колір сорту Brand Sound. Це в нас Lemon, світліший, ніж жовтий, ніж Yellow. І ось такі має гарні великі квіточки. Він зацвів найпершим. Десь приблизно тоді, коли є Алексії. І дуже гарний, ніжний. Кущики, знову ж таки, невеличкі, через те, що він рано зацвів, він не встиг нарости, і він постійно-постійно викидав бутони. Але квіточка гарна. Всі сорти, що ви побачили сьогодні в огляді, вони є в нас на продаж. Можна переглянути і зробити собі замовлення в нас на сайті. Тут я лишу посилання, його легко знайти в гуглі Kvitka Busk.com. Ми відправляємо саджанці поштою, дуже добре запаковуємо, кожен горшечок одіваємо в пакетик, в кульочок і обмотуємо картоном. Приблизно доставка виходить так, 6 саджанців, 7, виходить в 10-кілограмову коробку. Якщо це міста, то виходить доставка приблизно 110 гривень. Ось так можна собі розраховувати. Далі в нас на огляді саджанці сорту Brand Joy і Brand Lena. Це в нас номер 14, це в нас йде Brand Joy. Ось така квіточка, немаленька, гарна така, приблизно десь 3 см. Ось так вона відкривається. Кущики витягну. Ось. Кущик гарний, компактний, ось, ранній, але такий досить гарно наріс. Ну, це мається на увазі, що в літрових горщичках, ви, наприклад, при посадці в більший об'єм горщика або в відкритому ґрунті наростуть набагато гарніші кущі. А я вам просто показую на прикладі, щоб ви собі розуміли, що це в мене все горщик літровий. І посаджені всі вони з одного живця. Так, тут в мене Brand Joy. Ось така квіточка жовта з такою багряною серединкою. Також вона гарно рання квітуча. Так. Так, щоб ви собі розуміли, що може бути пізніше дивитися відео, в нас сьогодні 23 серпня. Ось це я вам показую всі квіти станом на 23 серпня. Також я хотіла додати, що ми сорти не притіняємо, це всі ранні сорти, вони ранні по каталогу. Вони так і зацвітають без ніякого притінення, без нічого. Цей термін, який вони заявлені по каталогу. Я вам зараз показую, це в нас сьогодні 23 серпня, і показую вам, які вони зараз в мене є. Підійшли ми до саджанців під номером 35. Це в нас сорт називається Баз Лавандер. Гарні кущі. Ось. І вже десь бутончики, ті, що внизу я забула позабирати, не побачила. Ось вони вже повідкривалися, і така дуже гарна яскрава квіточка. Скоро вони будуть цвісти на повну. Квіточка досить велика, бутони великі. Ось. Такі саджанці. Також в літрових горщиках. Баз Лавандер. Взагалі безпроблемно, гарно також, якщо обривати, більший кущик не росте, не давати довше цвісти. І досить така, я задоволена і цим і сортом, і квіточка гарна, яскрава дуже. Ще один дуже гарний сорт з великою квіточкою. Ось такі, бачите, які масивні грубі бутони. Називається Круїз Yellow. Також гарні кущі набиті квітами. Ось станом на зараз, на 23 серпня, ось як цвіте. Ось.
Квіточка гарна, велика, це вона ще навіть зовсім не відкрилася наповну, тільки ось починає. І гарний, дуже гарний результат. І дуже така яскрава, гарна квіточка, на сонці вона не вигоряє, не хлорози, взагалі безпроблемний. Достойний уваги сорт. Сорт Chia Red, тільки на старті, такий досить популярний сорт. Також нарощує гарні кущики. Тут якийсь краєчко один, напевно, в центрі будуть більші. Ось, тільки він починає цвісти, і хочу сказати, що він дуже гарний, яскравий, такий насправді червоний, як має бути червоний. Вже підійшли ми до ще одного сорту, вже оранжевого, називається Goal Orange. Так, у нас під номером 51. Гарні, ось можете замітити, гарні кущі наростив. Ось. І дуже гарно мені подобається велика квітка. Зараз я покажу вам квіточку, яка вже відкрилася так більше. Ось. Насправді велика квіточка, дуже така яскрава, оранжева, на сонці вона не вигоряє. Ось ці відкрилися найперші, ось яка велика. Дуже гарний і яскравий сорт. Ще з таких досить ранніх сортів в мене представлений сорт Home Run. Маю кольори Pink. Ось такі вони не яскраво рожевий, такий ніжно-рожевий. Я б сказала, такий трошки бруднуватий, але квіточка дуже велика. Тут вона ще навіть не відкрилася наполовину і велика досить. Кущі невеличкі. Давала їм зацвісти раніше, і ось такі вони гарні, набиті. Але як вони такі всі повністю відкриють свої великі квіти, то будуть шикарні, я думаю. Ось. Ще є сорт Home Run, але жовтий, тільки но він починає. Також видно, що бутони будуть великі, що воно тільки починає відкриватися. Більше такий, він трошечки пізніший, ніж рожевий. Тут ще в мене розквітає сорт дуже гарний, такий, я б сказала, що він такий двохколірний, через те, що сам рожевий, а відкривається серединка світліша. Гарно виглядає, дуже ніжно, називається Shore Apple Blossom. Також і гарні кущики. Ось такі кущики.
Щойно на старті. І біля нього стоїть сорт, також вже відкривається, називається Sweet Pink. Ось такий. Так, у нас тут повно таких кораликів маленьких. Чи у вас такі є, чи нема? Підкажіть, бо я щось не знаю, чи вони шкідники, чи ні. Ось такий гарний кущик. От, бур'янчик треба прибрати. Sweet Pink. І гарна дуже квіточка. Ще є така цікава розцвітка хризантеми ранньої, називається Брен Кукі. Ось вона така ніжно-розова і серединка жовта. Також вона тільки починає розквітати. Насправді були дуже ніжні саджанці, черенки від цього сорту такі дуже ніжні і такі досить, я б сказала, туго ростучі і туго укорінювані. Але наростили кущі досить такі гарні. Ось. Гарний кущик і вже ось скоро буде цвісти. Тут пару, напевно, бутончиків я не прибрала і зато вони розквітли, але є що вам показати.